Друзі, мир кожному будинку. Ну що ж, давайте подивимося, що сьогодні відбувалося на лінії фронту і не тільки. У наших героїв є чергові успіхи. Перед початком попрошу підтримати добрим словом у коментарях наших захисників. Крим з дебютом. За добу знищено чотири склади Б К, дві бази та один штаб окупантів. Володя, це тільки початок, старий ти пень. Хотілося ще б сказати дещо з приводу Криму. Росія не визнає, що це зробила Україна, так як там же П П О аналогів немає. Ну а тепер правда за аеродром в Криму. Влада Р Ф навмисно приховує реальний розмір руйнувань і кількість загиблих і поранених після удару по військовому аеродрому в Криму. Деталі. За даними розвідки, від мимовільного підриву боєприпасів загинули не менше шістдесяти і поранено більше ста пілотів і цивільних осіб, які обслуговують аеродром. Багатьох не можуть знайти, так як їх тіла були спопелені після згоряння півтори тисячі тонн авіаційного гасу і вибухів сотень тонн авіаційних боєприпасів, як завжди халатно розкиданих по аеродрому замість того, щоб бути у підземних сховищах. Вогнем і осколками, що падають зверху, знищені або пошкоджені майже всі літальні апарати, розміщені в момент вибуху на аеродромі. Зруйновано обладнання зв'язку та радіолокації. Щоб відновити аеродром, знадобиться не менше року. Вчора, за кілька годин до вибуху, пролітаючий над Кримом безпілотник, що залишився непоміченим для П П О росіян, на військовому аеродромі в Саках зафіксував наступні бойові літальні апарати. Винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотирнадцять, чотирнадцять, винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотирнадцять одиниць, винищувачів-бомбардувальників Су двадцять чотири М шістнадцять одиниць, вертольотів Мі вісім шість одиниць, важкий бомбардувальник Ту двадцять два одна одиниця, військово-транспортний літак Іл сімдесят шість одиниць. Загальна вартість усіх військових літаків, що стояли на аеродромі, перевищує один мільярд доларів С Ш А. Щоб виробити тридцять нових винищувачів-бомбардувальників, знадобиться півтора року російським авіаційним заводам. А якщо режим санкцій буде дієвим, то і більше, так як авіазаводи Р Ф використовували масу західних і тайванських електронних компонентів. Ну а ми запасаємося попкорном і чекаємо нових знімків з Б П Л А, який знову не помітить П П О орків. А що таке? Що сталося? У російському Ейську, який знаходиться майже навпроти Маріуполя, через Азов тридцять кілометрів, вранці трапилася бавовна, палає нафтосховище. Ейськ – місто, звідки планують завозити Б К в Маріупольський порт. Крім того, в Ейську, крім порту, є вантажний авіатермінал. Знову хтось невдало покурив, так?
На Харківському напрямку з метою поліпшення тактичного становища ворог вів наступальні бої в напрямку Ветеринарне Уди. Успіху не мав, зазнав втрат, відійшов. Тривають бойові дії за напрямком Байрак-Гусарівка. На Бахмутському напрямку ворог зробив спроби ведення штурмових дій на напрямках Новолуганське-Спірне, Володимирівка-Яковлівка, Стряпівка-Соледар. Удачі не було, відійшов. Українським військам вдалося витіснити москаля назад до траси біля Красногорівки. На Авдіївському напрямку противник намагається відновити наступ на напрямку Донецьк-Піски. Бойові дії тривають. Ворог вів наступ у напрямку Мінеральне Авдіївка та Спартак-Авдіївка. Удачі не мав, поніс втрати і відійшов. В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї знаходяться два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». У Херсонській області Зе Се У завдали сім авіаційних ударів по окупантам, їх техніки і складах. Оперативне командування «Південь». Зе Се У потрапили по п'яти осередкам живої сили, озброєння та техніки противника у Баштанському, Бериславському та Херсонському районах та по двох опорних пунктах у понад сорока кілометрів від Херсона. За результатами роботи протягом бойового дня, в тому числі і ракетно-артилерійських підрозділів, підтверджені втрати ворога – тридцять п'ять рашистів, шість одиниць броньованої та автомобільної техніки, серед яких один танк Т сімдесят два та одна командна штабна машина. Знищено ще один склад боєприпасів у Новоолексіївці та командно-спостережний пункт батальйонної тактичної групи двісті сімнадцять парашутно-десантного полку ворога в районі села Максима Горького. Ось такі події відомі на сьогоднішній день. Все буде Україна, ми обов'язково вистоїмо.